Кім Чен Ин – зірка мемів та один із тих, кого найчастіше згадує преса. Ну що б ви про нього сказали, якби не знали, хто це такий? Ну, якийсь вічно усміхнений чудик, зациклений на стилі вісімдесятих. При цьому світ боїться Кім Чен Ина. Путін йому кланяється, а власний народ боготворить. Перед тим, як розказати найгарячіші факти про цього політика, кілька слів про те, в чому ж, так би мовити, його сила. В міжнародному плані все зрозуміло. Північна Корея – одна з дев'яти ядерних країн у світі, котра нарощує потенціал, а її лідери відверто демонструють, що чхати хотіли на думку усіх інших. Путін, в свою чергу, заглядає в рота Кіму, бо потребує його ракет і солдатів для війни в Україні. Але найцікавіше це те, що твориться в самій Північній Кореї. Не секрет, що це ізольована від світу країна, яка живе за принципами совка і за правилами, близькими до маразму. Типу того, що там не можна носити джинси, робити пірсинг і навіть вуха проколювати. Жінкам строго заборонено вдягати коротке, крутити локони чи фарбувати губи червоним. Мерлін Монро би там чекала сумна доля у трудовому таборі. І ще трохи крінжатини із модно-соціалістичних буднів. В Північній Кореї існує список зачісок і стрижок, котрі офіційно дозволяють носити. Полюбуйтеся. І тільки такі. Словом, за ірокез теж в табори, а злісним порушникам – розстріл. І це не чорний гумор. Кажуть, Кім Чен Ин, його батько та дід, котрі правили раніше, розстріляли тисячі, якщо не сотні тисяч людей. Звичайно, диктатори не розповідають про таке з трибун. Уся інформація про країну тримається в строгому секреті. Щось дізнатися можна лише від перебіжчиків, людей, котрим вдалося втекти з Північної Кореї. Деякі з них – це політики, котрі були близькі до режиму Кімів. А ще, уявіть собі, розстріляти там можуть просто за те, що людина не посміхалася у присутності лідера. Нібито був такий випадок, коли Кім Чен Ин відвідував якийсь завод, а один із співробітників погано почувався і мав засмучений вигляд, за що поплатився життям. А усіх його рідних кинули до в'язниці. Тепер зрозуміло, чому народ так сліпо поклоняється і безбожно обожнює свого короля. Просто жити людям хочеться. Наступна порція крінжу. Його в цьому випуску вистачатиме. Пропаганда в Північній Кореї досягла такого абсурдного рівня, що переконує людей, ніби Кім володіє надздібностями. Наприклад, від його настрою змінюється погода. Може, тому він постійно шкіриться. Далі взагалі повний треш. Пам'ятаєте старий прикол, що принцеси опорожняються райдугами? Так от в Північній Кореї вважається, що Кім Чен Ин пудить, вгадайте чим? Ні, не соціалістичними символами. Пропагандисти примудрилися переконати загал, що лідер не ходить в туалет взагалі. Істота вищого рівня, далека від мерзенних нужд простих смертних. Словом, іміджмейкери в них там найвищого левелу. Ну і раз вже завели таку тему, бачите ось цю коробочку на задньому плані.
Кажуть, диктатор скрізь возить за собою портативну уборну. І навіть не для того, щоб співвітчизники не вичислили, що він все-таки випорожнюється, а щоб зразки його дорогоцінних біоматеріалів не потрапили не в ті руки, бо ніхто не має знати про реальний стан здоров'я Кіма. Щось таке ми вже чули. Всі ж пам'ятають, що Путін теж спорожняється у валізку. Так от на чому мужики зійшлися. В них просто багато спільних інтересів, окрім бажання знищити світ ядеркою. А поки пропагандисти створюють образ надістоти, стало відомо, що сам Кім Чен Ин ще ой який ласий до мирських утіх. Розповім про усе про порядку. Європейська юність під прикриттям. У страшній таємниці тримаються не лише випорожнення Кім Чен Ина, вибачте, не йде з голови ця дурня, але і його дата народження. Нащо? Без поняття. Може, типу, він настільки мудрий, бо був у цьому світі завжди? А може, навпаки, щоб приховати молодість диктатора, котрому нібито недавно виповнилося всього сорок років. Навіть наш Володимир Зеленський, старший, так от відомо, що Кім Чен Ин вчився в інтернаціональній школі в Швейцарії. А що ж таке? Цікаво. Чому не в соціалістичній Північній Кореї, а в загниваючій Європі? При цьому навчався він там під прикриттям. Нібито юний Кім був сином водія з посольства ка ен де ер. Але після школи майбутній диктатор повернувся у рідні краї і там же поступив на військову службу та чекав свого часу правління. Ліквідував родичів конкурентів. А тепер ближче до теперішніх часів. Керувати країною Кім Чен Ин став у дві тисячі одинадцятому, коли попередній диктатор, тобто його татко Кім Чен Ір, помер від серцевого нападу. До слова, в круглощокого сміхунця був іще рідний брат та дядько, котрий займав якусь високу посаду. З обома трапилися нещасні випадки, і вони почили з миром невдовзі після приходу Іна до влади. Пліч-опліч з Кімом-молодшим продовжила працювати лише його сестра, котра теж сидить на поважній державній посаді. До речі, це вона нещодавно заявила, що Україна та Південна Корея схожі на невихованих собак, котрих вигодували С Ш А. Цікаво, їм теж методички з Кремля приходять, чи самі справляються? Любов до елітних алкоголю та авто. Ой, зараз буде цікаво. Без прелюдій, отак відразу. Кім нескромно набиває чрево найдорожчими делікатесами зі всього світу, котрі щодня доставляються до його столу. Любить елітний алкоголь, зокрема коньяк Хеннесі, віскі Джек Деніелс та шампанське Крістал. Хоч на людях диктатор з'являється в непримітних нарядах у стилі минулого століття, зате полюбляє лакшері аксесуари. Кажуть, в нього є величезна колекція елітних годинників, ну і, звичайно, транспорт. Нещодавно всі ахали від автопарку сирійського лідера-втікача Башара Асада. Так от у Кіма є не лише гігантський автопарк, але і яхтопарк, і літакопарк, і потягопарк.
Почну з авто. Схоже, скромність, патріотизм і близькість до народу Кім Чен Ин демонструє лише в одязі. Машини любить імпортні і не соромиться ними хизуватися. Є в нього і найсучасніші мерседеси. Наприклад, не так давно він засвітив новенький Мерседес Майбах Джі Ел Ес шістсот і ще раз продемонстрував світу, що плював він з високої гори на усі їхні санкції. Також в нього є Мерседес Майбах ес шістсот, Гард Мерседес Майбах ес шістдесят два та Mercedes-Benz Maybach ес шістсот п'ятдесят, Cadillac Escalade п'ятого покоління, Rolls-Royce Phantom і броньовані седани Lexus. Одним екземпляром колекцію Іна поповнив і його дружок Путін. Він подарував північнокорейському побратиму лімузин Аурус. Ну тут не можу не додати, що політика Північної Кореї мало не під страхом смертної кари забороняє будь-які прояви іноземного впливу на суспільство через музику, кіно, новини і, звичайно ж, зарубіжні товари. Але, як бачимо, Кім Чен Ин радісно забиває на власну ж політику. Як відомо, він обожнює Макдональдс. Кажуть, може гайнути на чартері до сусіднього Китаю за гамбургером. Любить бойовики, Дісней та баскетбол. Ну це й не дивно. Не забуваємо, що вчився він в Європі, де міг усе це побачити і спробувати, на відміну від своїх співвітчизників. У людей в Північній Кореї навіть доступу до інтернету нема. А ви можете уявити собі життя в ізоляції від усього світу, без інтернету та з купою дурних правил, за невиконання яких можуть розстріляти? Підписуйтесь і розказуйте, що думаєте. Їдем далі. Пристрасть до колекціонування транспорту не обмежувалася в Кім Чен Ина лише дорогими авто. Полюбляє він і яхти. Кажуть, одна з них, Princess Yachts International британського виробництва, має довжину двадцять дев'ять метрів і вартує сім мільйонів доларів. А на іншій, шістдесятиметровій, є басейн, ресторан, клуб для тусовок та інші розкоші. Але і це по транспорту ще не все. Підзбирав Кім і різноманітних літаючих засобів, серед яких, кажуть, є і український Антонов. Але зірка колекції Іл шістдесят два іще радянського виробництва. Фішка в тому, що його переробили просто-таки у лакшері диктатороліт. Всередині літачок схожий на віп-готель, оброблений червоним деревом, обставлений шкіряними меблями кольору слонявої кістки, з окремою спальнею, їдальнею і так далі. Заради справедливості мушу додати, що серед дрібничок, котрими тішиться диктатор, є власний острів, власна канатна дорога, власний гірськолижний курорт і власний аквапарк, і, думаю, ще багато чого власного.
Власного означає, що цим може користуватися лише сам Кім або його гості, але точно не його народ. Ну і ще по всій країні її лідер має свої розкішні палаци. Із бзиків до багатьох із них побудовані злітні смуги, щоб натружений державними справами Ін міг підлітати просто під ганок. А насправді це черговий прояв страху за власну шкуру. Якщо доведеться терміново тікати, щоб можна зіскочити з ліжка та стрибнути прямо в літак. Також не можу не згадати одну з найвідоміших фішок північно-корейських диктаторів – власний броньований потяг. Кажуть, попередник Іна, його татко Кім Чен Ір, також був параноїком. Йому здавалося, що пересуватися броньованим потягом найбільш безпечно. До слова, саме під час однієї з таких подорожей його схопив серцевий напад і він сконав. І броня не помогла. Кім Чен Ин подорожує різними способами, але батькову цяцьку теж особливо шанує. До речі, під час кожної поїздки диктаторський потяг супроводжує вертоліт на випадок, якщо знадобиться евакуація. І ще одна деталь. Не лише гвинтокрил супроводжує диктатора у кожній мандрівці, але і цілий загін ось таких чарівних провідниць. І ось ми підійшли до найпікантнішої частини життя Кім Чен Ина. Це так званий загін задоволень. Ось що про нього відомо. Загальна чисельність загону складає дві тисячі дівчат. Їх спеціальні люди відбирають по всій Північній Кореї, в основному в школах. Головні вимоги: дівчині має бути п'ятнадцять-сімнадцять років. Нібито були випадки, коли брали і тринадцятирічних. Кожна претендентка повинна бути зростом не менше ста шістдесяти сантиметрів і не більше ста сімдесяти. Пам'ятаємо, що Кім не дуже вдався зростом. Також кожна повинна мати приємний голос і, головне, привабливу зовнішність. Нібито обраних дівчат навіть відправляють за кордон вивчати мистецтва і практики різного плану. Загін задоволень за різною інформацією ділиться на три групи. В першій – найгарніші дівчата, котрі забезпечують задоволення безпосередньо Кіма. В другій – ті, що проводять час з першими лицями країни, найближчим оточенням диктатора, високопоставленими військовими і так далі. А третя – це талановиті дівчата, котрі відповідають за культурно-розважальну програму, гарно танцюють, співають, можуть виступати на сцені. Жінки служать у загоні задоволень до двадцяти п'яти років, а після виходу, так би мовити, на пенсію на них чекає доволі сите життя, принаймні в порівнянні з іншими співвітчизницями. Вони або отримують непогане соціальне забезпечення, або виходять заміж за чиновників чи друзів Іна.
Розстріляна коханка. До речі, ЗМІ повідомили, що у Кім Чен Ина була коханка, північно-корейська артистка. Не виключено, що колишня служителька загону задоволень. Між словом, в диктатора є дружина, про яку майже нічого не відомо, і скількись там дітей, інформація про яких теж тримається в секреті. Так от, повідомляється, що великий лідер наказав розстріляти свою коханку разом з деякими іншими артистами, нібито через те, що вони брали участь у виробництві та поширенні порно. А міг би просто есемеснути, що між нами все скінчено. Хоча, можливо, і мобільних в Північній Кореї немає. Не потрібна іноземна розкіш. Але насправді тут не до жартів. У світі існує країна, де відбуваються такі жахіття, де диктатор, як в нас кажуть, з жиру біситься, де розстрілюють через те, що не посміхнувся, і розбещують неповнолітніх. І усе це відбувається в двадцять першому сторіччі з мовчазної згоди всього світу. І наостанок знову повернувся до Кім Чен Ина. Мораль його історії дуже проста. Скільки б не було у тебе метрів найрозкішнішої яхти, вагонів приватного потягу, літаків, лімузинів, мільйонів в офшорах, спати спокійно не будеш. І не тому, що ти диктатор, мучиш власний народ і тисячами розстрілюєш невинних бідолах, а тому, що банально боятимешся, що хтось відіжме твою владу і відбере гроші. Або з тобою теж трапиться нещасний випадок. От і Кіма, як відомо, мучить параноя. До речі, для охорони його персони та його родини в Північній Кореї існує окреме військо. І складається воно із ста двадцяти тисяч солдатів. Лише уявіть, до речі, вважається, що чисельність їхньої армії один і два цілих мільйона на двадцять шість мільйонів населення. Щоб ви розуміли, армія Путіна складає півтора мільйони, тобто всього лише на триста тисяч більше. Коротше, ви зрозуміли, боїться Кім дуже і дуже сильно. А що ви думаєте про життя у Північній Кореї і її вічно усміхненого лідера? Підписуйтеся на канал і діліться в коментарях. У мене на сьогодні все. Цікаво, чи була на обличчі Кім Чен Ина ось ця фірмова усмішка, коли він відправляв Путіну ракети для знищення українців? Чи коли він відправляв тисячі своїх військових для війни з нами? Так чи інакше, а тепер це вже не просто диктатор з далекої країни, а наш ворог. Тож будемо знати його, як то кажуть, в лице.